Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам на найближчий час. Давайте подивимося, які плани у рашистів на найближчий час. Дайте відповідь. А тут у рашистів відбудеться от саме там є в них їхні бази, може, бази тренування, там, де вони збираються, можуть бути ще авіація рашистська. Тут у росіян великі будуть проблеми, втрати дуже сильні. Будуть прильоти до рашистів туди. Угу. Вони захочуть переговори вести. Тут наші військові будуть працювати найближчий час. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Ще які плани рашистів, чи є загроза для життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Скажіть, допоможіть. Прошу допомогу. Є загроза. Це можуть бути дрони і щось лікарні, там, де лікуються люди. От вони будуть атаки робити, медпункти, лікарні. І вони шукають, де менше ПВО, де саме незахищене небо. Заперечую, добре. Руйную всі плани ворожі. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, відсікаю, одвертаю, повертаю їм назад у голови, хай летить. Особливо тих, хто дав наказ, хто його виконує, хай йому прилетить у голову. Більше воювати не зможуть рашисти ніколи. Буде так і так є. Повністю знищена вся армія рашистська і всі командири, і все правління рашистське. Розпадається Росія, більше її не існує. Буде так і так є. Цікаво, відвертаю на віки вічні.
Має змогу рашистів продовжувати війну не можуть, тікають, лякаються. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Захист міцний і вдень, і вночі. Буде так, і так є. Буде захищено. Над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми. Буде все сказане, здійснено, так буде. От на цьому я буду завершувати. Все буде добре. Дякую вам за увагу. Також по можливості прошу три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Бережіть себе, будьте обережні і уважні. Дякую за увагу і до зустрічі!